Провели електромонтажні роботи. Тут хлопці щиток зібрали. Один щиток для квартири, для розеток, для освітлення, а це щиток для LED-підсвіток. Так, тут у нас буде мастер світло, що можна вимикачом виключати, але буде лише спрацювати тільки холодильник і котел. Інсталяція, туалет, унітаз підвісний. Тут у нас буде над інсталяцією тумбочка, і ми зробимо в меблях такі розетки. Вітальня буде така. Ми тут повиводили провода електричні для бар. Стояти буде духовка, мікрохвильовка. Тут у нас розетки, тут вимикачі, буде вимикач для штор. Так ми тут зробили. Тут під плазму. З цього боку теж під плазму зробили. Забув сказати, у нас будуть всі шафи підсвічуватись. От провода виведені на підсвітку шафи. І тут у нас виведений провід, буде теж підсвітка, така тумбочка, можна зберігати буде книжки, і воно буде підсвічуватися. От, і також буде підсвітка штор.